Хоч фронтальний погрузчик штука хороша, але Маніту це зовсім інша техніка. Коротше, функціонал ангара в три рази покращується, коли є фронтальний телескопічний погрузчик. Сила. Це сила. Два з половиною мільйона гривень. І таке щастя працює. Хтось скаже всього-навсього, а хтось і за все життя не заробить скільки. Що ж, пішли подивимося, як стіна випадає. Що, дивіться, народ, як ми напхла, напхнули кукурудзи прямо по стеклопрофіліт. Бачите, вже тріщинки де-не-де. Ось все дало, бачите, отак воно. Ну, я вам скажу, матеріал це міцний. Іменно цей стеклопрофіліт це дуже-дуже потужна штука. Він має ребра жорсткості. І тут ми, бачите, засиліконили, щоб ніде волога не йшла, нічого. І воно все тримає. Недаремно це зробили. Деякі люди строять, заливають фундамент здоровенний, строять тут таку опорну стіну, таке ребро виходить. Тоже класно, держить, надіжно, питань нема. Це бетонна монолітна балка або регель на нього кажуть, хто як, ну, кому як проще. Ось воно видно, який той регель, воно виходить шестиметрове. І тут є всередині арматура дебеляча. Просто усверлиться, так, ставить прути арматурні, зв'язати їх і залить бетоном. Залить бетоном, ну прути хоча б, щоб з метр були. Нормально, я думаю, може там метр двадцять, отак, не вище. Ну, по, по сюди, по вікна. Я думаю, цього буде достатньо. І зробити опалубочку невеличку. І залить це все хорошою маркою бетона. Зв'язати арматуру. І буде такий свого роду стовп. Стовп бетонний із арматурою. Він держатиме цю стіну, вона ніде не подвинеться, ніде не випаде. Це саме найпростіше, чим копати фундамент, заливати, потім класти кладку з кирпича. Трошки це, ну, в мене така упрощена схема, я думаю, вона була б тут би раціональна. Так, що тут? А стіна теж надулась трохи пузом. Тут уже все, вже горнуть нема куди. Це вже, бачите, як воно репається. На номінацію «Агроном года», звісно, я не претендую. На вид, ну, центнерів тридцять це гарантія. Але є один прикол у цьому гібриді. Не дивлячись на те, що він під євролайтінг. У нього отака от фігня. Це проблема номер один. Це називається вовчок, хто не знав, або заразиха.
Кому як простіше. Значить, рекордсмен по кількості насіння у цьому одному е, кошику або цій одній капсулі. Тут їх мільйони штук. І таке насіння дрібненьке, що чіпляється до колеса комбайна і розноситься по всьому полю. І якщо наш соняшник не стійкий до вовчка, до заразіхи, оцією частиною вона присмоктується до корінця і, відповідно, соняшник висушує на ухналь. Бачите, в рядах, в рядах там, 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 там і так по всьому полю. Зараз під'їдемо туди до тої частини посадки. Андрюха вже почав шмалить соняшник. Макс продісковує, розрізали поле пополам. Тут сухіша частина, а тут, як ви бачите, ну, вірніше, я показував перед цим, вона є сиріша. Той самий нусід, те саме поле, той самий попередник. Дивіться, як класик працює з моїми дитячими дисками. Позвонив тільки що комбайнер, Андрюха. Каже, нусід вроді непоганий, але дуже багато пустого зерна. Думав, що потері, думав, що випадає, а воно просто не виповнене. Це значить, що? Що у нас в цьому році нусід буде, так як і піонер, останній раз. Ніколи ми більше його сіяти не будемо і нікому радити теж його не будемо. Тому що такий, не знаю, такий гібрид з приколами нам не підходить. Самий кращий соняшник, запам'ятайте раз і назавжди. Хто б там, що б там, як би. Сінгента – це соняшник, Монсанто – це кукурудза. Ну, ще піонер, кукурудза непогана. Понятно, що в когось можуть вродити і Дніпровська вісімдесят перша і кричатиме на весь світ, що ой, вона сама лучша, бо вона сама дешевша. Ні, народ. Є відомі бренди, якщо це оригінальні посівмати, які реально показують стабільний результат, стабільний урожай. В світі нестабільності, нестабільна погода, нестабільна ситуація. Та ще якщо й не урожай, то це взагалі повне фіаско, повний попадос. От я в цьому році зробив ставку на нусід, бо в минулому році він себе зарекомендував. Але бачите, як показала практика, ми повністю на ньому е- облажались. Облажались конкретно. На нусіді і на піонері. Недобір урожаю десь в порівнянні з Сінгентою до тони. До тони. Е- і плюс е- пусте насіння, плюс там свої приколи. Ну, коротше, вовчок, в общем, добавить нічого. Так що не будемо більше експериментувати. Е, Працювати треба тільки із найкращими гібридами. Тільки з найкращими. А не з цим, блін, фуфлом. Ось я вам покажу зараз, які тут шапки ми молотимо і що воно дає. Що, здавалось би, соняшник як грім, і ножка дебела, і шапка наче нахилена. Дивіться, вовчка повно. Море, море вовчка. Дивіться, які кошики в нього дебелячі. Бачите, все як має бути.
Супер. Але оці всі маленькі, дрібненькі, ось вони, бачите, отут, отут, отака фігня. Це все не запилене насіння, це все е, пусте. Чого воно не запилилося? Може не підійшов, не підійшов йому в цьому году клімат, може бджола тут не сідала, може дощів багато йшло і пильця та не запилила. Ну, в общем, причин тут може бути багато. Самий, самий головний факт, що цей соняшник не приніс мені в цьому году ні задоволення, ні прибутку. Хіба візуально. Красивий стояв, зелений. Але ж дивіться, от бачите, оце ось воно, оце обман. Оце все дрібнесеньке, а отут, де трошки пузатеньке, оце тільки насіння. Ось воно, бачите, тут можна оцю шапочку сміло ділити на три. Оце отака корзинка, тобто не отака вона, як стандарт двадцять сантиметрів, а сантиметрів десять, тобто отака дулька. Ось, о, оце якби така виповнена шапочка була, то вона дорівнює отакій шапочці. Коротше кажучи, повна параша цей нусід. Більше його сіяти не будемо, це вже точно. І рекламувати, розказувати, що він офігенний, я не бачу сенсу. Люди, оце як є, так і є. Без всяких, як то кажуть, пафосів. Давайте подивимося, що там по втратах за комбайном. Так як Андрюха сказав, що пустого просто повно. Ай, дійсно. Усла то, дивіться. Оце все порожнє насіння. Порожнісіньке. Порожнісіньке, порожнісіньке. Так, як я вам і показував. Ну, от що це таке? Так, нема, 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 нема. Абсолютно пусте. Пороблено, блін. <laughs> Будемо робити ставку тільки на класні гібриди. Класні, надійні, стабільні. А не таке лотерейка. Повезет, не повезет. Ситуація парадоксальна. Минулий рік тридцять два центнера без добрив. Цей самий нусід, робили контроль, робили демо. Все, що завгодно з ним робили. тридцять два центнера в заліку. В цьому році, та хоч би на двадцять п'ять, якщо вийдемо. Це так. Я думаю, що не вийдемо. Я думаю, двадцятка на круг закриємося. І, в принципі, що, по сім гривень? <laughs> Ні, продавати по сім не будемо. Засипемо в склад, почекаємо трошки ціни. Може місяць, може два, може три, а може й півроку. І тоді вже будемо, будемо його пробувати десь продавати. Так що, друзі, отака простенька стратегія. Думаю, що я озвучив думки багатьох аграріїв, що треба подождати, треба почекати, може ж таки ціна на нього буде. Бо з такими урожаями це може бути, як кажуть, крайня посівна, остання посівна. Тут теж, дивіться, який він гарнющий. Ох, і соняшник. Куди там ти що?
Що воно, не сипе ніфіга, да?
Вообще.
Повна херня. Та отож. Хуже від піонера може бути тільки нусід. Да. Печалька. Таке насіннячко. Не знаю, видно, не видно, ну, грязнувате. Трошки грязнувате. А ще воно відчувається як сирувате. Трохи в ньому є волога. десять, одинадцять. В общем, будемо якось його міксувати. Трошки змолотили серця, сиренького, та нічого. Що ж, друзі, всім добра, пора відпочивати, все буде Україна.